Всім привіт, з вами Real Vlad, і сьогодні я пропущу матч з Олександрією і зіграю матч з Чорноморцем. А на рахунок Селезньова, то я його, думаю, придбаю. Оскільки наступному році ми, скоріш за все, вийдемо в Лігу Європи мінімум. Максимум Лігу Чемпіонів. І нам буде потрібний сильний форвард. То і ще там такий, ну Суарес, то вже інша історія. Суарес. Майже такого рівня, як і Селезньов, але він набагато дорожчий. А як на рахунок Коси? Ого, 95, ну це розвинувся сильно. Щоб не цікавить оцей, і все. Можливо, навіть і Рональдіньо. <laughs> Бачите, якийсь він тут слабий. Вернувся Рональдіньо на свій Мілан, любимий. Роналду в Реал Мадрид повернувся. Де він виступав? В Баварії. Отже, пропускаємо матч з тим. Перемогли Львівські Карпати Олександрію 2-1. Інші матчі. Дніпро, Чорноморець 3-1. Металіст Металург Донецьк 2-0. Севастополь Шахтар 0-2. Говерла Одеса 1-2. Динамо Київ Іллічівець 1-0. Волинь Зоря 1-1 і Кривбас переміг Металург Запоріжжя з рахунком 1-0. Ми залишаємося на першому місці, відрив від київського Динамо дві перемоги або 6 нічиїх, тобто 6 очок. І наступний матч, який я гратиму з вами, це проти одеського Чорноморця.
Шосту позицію займає Одеський клуб. Це позиція, здається, Ліги Європи, можливо, навіть. І стадіон гарний, ще я хочу подивитися на такий список гравців. Ну, такий не дуже. Ну, сильний, звісно, гравці, ось. У мене є свої досить перспективні центральні захисники. Всі їх пам'ятають, Білий і Братков. Хочу поміняти Радченко, маленький ворота, секундомір. Щось не дуже він бігає, звісно, чомусь. Наступний матч Львівська Карпати проти Одеського Чорноморця. Розпочинаємо. Чорноморець Арена. Дуже схожа, дуже схожа. Ми граємо основним складом. Джаджієджа пробігає. Сильвестрі не дає пройти гравцю, але дуже небезпечний був навіс. М'яч підхоплює Голодюк. Сінклаїр. Сінклаїр як гарно вміє обводити всіх. Можливо, це також дуже перспективний гравець моєї команди. Йо, який небезпечний був удар від Сінклаїра. Можливо, навіть подивимося повтор. Ось на цей удар дивимося. Високо, дуже шкода. Безотосний. Знову Сінклаїр, в нього відбирають м'яч. Там би Очоа контролював ситуацію, думаю. Гнало.
Льопа. Аут на користь Львівських Карпат. Кайвозер задовго тримає м'яч, і контратака Чорноморця може бути дуже небезпечною. Але затупили вони дуже. І Динамо міг же також забивати перший гол матчі. Знову Кайвозер втрачає м'яч. Знову не завдав удар, але міг забивати. Там практично пусті ворота залишались. Голодюк. Ділик. Ділик пресингує. Тут же все буде. Знову офсайд. Другий в цьому матчі. Левченко. Гнало. Сінклеєр забиває гол. Забиває, здається, по-моєму, 10-й гол українській прем'єр-лізі. Тобто приблизно він кожні два матчі забиває по одному голу. Непоганий результат. Такий хороший результат, як для української прем'єр-ліги, то приблизно за всю лігу 15 голів. Ну там хороший результат, одним словом. Закінчиться перший тайм потрохи, але це йде атака небезпечна Чорноморця, треба її спочатку відбити і потім. Ну, що і гравці Карпат роблять. Кінець першого тайму 1-0 на користь Львівських Карпат. Володів більше Чорноморець, паси точніші у нас на 10% і удари 3-0.
Розводять Львівські Карпати, Ігнало, Голодюк, Льота, Локотета, Радченко. Радченко, щось дуже гарно він відіграв. Тут же буде пенальті. І назначають 11-метровий арбітр, червоно-чорний. Тренер злий, що вони так фулять. Нехай ставить пенальті. Буде бити Голодюк. І гол забиває 2-0 на користь Львівських Карпат. Забили ми гол по пенальті. Голодюк. Саме Голодюка я зроблю новим капітаном команди. Заслуговує він на це звання, звісно. Радченко. Підхоплює м'яч, атака. Там дуже небезпечна була атака. Радченко запізно віддавав пас чи бив, але це було, і це було би запізно. Тягне м'яч Радченко. Пройшов він двох, але потім поки побіг далі, вони не встигли нього назаді забрати м'яч. Радченко, знову Радченко біжить. Монтанелло швидше за нього набагато. Радченко. Не швидка, не хватає йому швидкості, навіть якщо йому секундомір купили. Сінклеєр! Дубль Сінклеєр в одному матчі робить. Підбив свій м'яч і вдарив практично з льоту. Сам собі зробив удар з льоту. Подивимося повтор цього гарного голу. Вибили. Ігнало паснув на рай, він собі підбив і вдарив. Давайте подивимося уважніше. Підбив і вдарив. Хоча, можливо, я помиляюсь. Легенько він підбив. Виглядає, навіть що торкнулося земля, зараз уважно подивимося. Він практично зразу, майже з льоту вдарив. 3-0 на користь Львівських Карпат. Перемагаємо ми Чорноморець Одеський.
Бобко виходить на поле замість Політило. Ще Радченко би сьогодні забив. І Ігнало, звісно. Радченко. Монтанело занадто швидкий для Радченка, але не занадто технічний. Ну і забиває Ігнало, звісно, як я тільки що і казав. Ігнало! Так має це звучати. Після пасу Радченка, як він гарно того обійшов. Гольовий пас Радченка, і Ігнало забиває гол в цьому матчі. 3 голи за 4 матчі, чи 4 голи за 4 матчі, здається, так. Я не знаю, як вони виграли, як вони проти Олександрії там хто забив. Діденко виходить на поле замість Ковальчука. Це вже нічого не дасть, думаю, перемога у нас в кармані, в кишені. Так буде правильніше. Балашов, Білик. Грає на другому поверсі, перемагає. Бобко перехоплює м'яч, атака Чорноморця. Очоа. Очоа відбив цей удар, такий досить складний. 4-0 поки що. І йде атака Львівських Карпат. Сінкоїр включив свою швидкість. Радченко. Включив свою техніку, Радченко. Радченко, на жаль, сьогодні не забиває, хоча з такої відстані потрібно забивати в будь-який кут воріт, дев'ятки, в шестірки, в нижній кут, в дальній кут. Можливо, це не так незручно бити, але треба забивати. Пам'ятаємо його проблеми з минулого сезону з голами. Того сезону він вже більше забиває голів набагато. Як я і казав, що він буде одним з найрезультативніших в наступному сезоні. Ну і кінець матчу, думаю, 4-0. Там, бачите, відбігає він сам. 4-0 на користь Львівських Карпат. Ми перемагаємо в Одесі. Дуже вдалий сезон, не знаю, як в минулому сезоні ми зайняли п'яту сходинку, а зараз займаємо аж першу.
Лишилось дотерпіти всього лише 7 матчів. Іллічівець переміг Севастополь 1-0. Зоря в важкому матчі, бачу, перемогла Говерлу 3-2. Металург Запоріжжя програв київському Динамо 0-1. Олександрія поступилася Луцькій Волині 1-3. Металург переміг Кривбас 2-1. Металіст Дніпро 1-0 і Одеса Шахтар Донецьк 0-1. Залишаємося ми на першій сходинці. Відрив досі 6 очок. І наступний матч буде з Дніпропетровським Дніпром. Це буде щось буде складніше. Буде грати наш Селезньов. Наш, правильно. Але це вже не важливо. Отже, з вами був Real Vlad.